Сьогодні готую швидку та смачну вечерю в аерогрилі: курячий шашличок з овочами та молоду картоплю. Курячу грудку нарізаю середніми шматочками. З овочів у мене буде кабачок та болгарський перець. До курки додаю сіль, чорний перець та улюблені спеції. У мене це сухий часник та копчена паприка. І все ретельно перемішую. А до овочів додаю трішки олії, теж перемішую. Далі нанизую на дерев'яні шпажки. Спочатку м'ясо, а потім овочі. І готувати я буду в аерогрилі Tefal Easy Fry Infrared. Тут велика ємність для приготування на 7 літрів, а також сіточка для стікання жиру. Є 8 автоматичних режимів приготування, а також ручний режим. Шашличок я готую на програмі Аерофритюр. Дуже зручно, що тут є оглядове віконце та можливість увімкнути внутрішнє освітлення. Приблизно на середині приготування я перевертаю шашличок. Для приготування такої страви достатньо 20 хвилин. І ще вирішила зробити молоду картоплю. Додаю зовсім трішки олії, сіль, чорний перець та солодку паприку і перемішую. Викладаю у чашу та готую в режимі аерофритюр. І під час приготування періодично перемішую. Готова картопля була вже через 27 хвилин. Чаша, до речі, дуже легко миється вручну, а також можна мити в посудомийній машинці. Тільки подивіться, з якою скоринкою вийшла картопля і ніжна всередині. Я просто в захваті від такої вечері. Всім смачного!